Отже, в Є С шукають альтернативу НАТО, якщо Трамп стане президентом США. Відповідні розмови відбуваються у приватному порядку, а саме європейські чиновники обговорюють можливість створення загальноконтинентального підрозділу НАТО. Згідно з задумом, він працюватиме у згоді з американськими гарантіями безпеки, але також зможе слугувати надійною альтернативною, альтернативою в разі відмови від цього варіанту співробітництва.
Нагадаємо, нещодавно Трамп заявив, що якщо він буде президентом, то США не будуть захищати країни-членів НАТО в разі невиконання фінансових зобов'язань щодо витрат на оборону і навіть більше того, будуть заохочувати росіян робити будь-що, що ті захочуть. Згодом чинний президент Джо Байден сказав, що заява Трампа становить загрозу для безпеки штатів. The Sunday Times написав, що НАТО в біді, оскільки США вирішили скинути з себе тягар глобального лідерства.
Міністр оборони Німеччини заявив, що Путін може напасти на НАТО за п'ять років, пише Блумберг. Цитую. «Я не можу передбачити, що може статися напад на територію НАТО і коли саме, але це може статись через п'ять-вісім років», сказав Пісторіус, закликавши Європу і членів НАТО підготуватися до найгіршого сценарію. Глава німецької Міноборони зауважив, що агресія Кремля, якщо її не зупинити, може негативно вплинути на співробітництво у сфері безпеки, а також завдати шкоди оборонним підрядникам США.
Водночас дедалі частіше бачимо заяви західних політиків про необхідність посилити допомогу Україні. Зокрема, новообраний президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що Путін розуміє тільки силу. Тож, чи дійсно Захід осягнув усю загрозу та готовий до рішучих кроків, запитаємо в Бориса Бондаренко, політолога, засновника громадської організації «Центр політичної культури». Тож, доброго ранку, пане Борис, чи чуєте ви нас?
Вітаємо.
Так, доброго ранку, студія. Вітаю.
Заява Трампа щодо НАТО, на вашу думку, це що, продовження його передвиборчої риторики із залякуванням чи реальні плани? Напередодні кандидації Трампа світ бачив його тягу до закритої зовнішньої політики, та чи можливий взагалі дійсно такий крок?
Щодо, щодо висказувань Трампа, це складно обговорювати всерйоз, тому що Трамп кожен день говорить щось нове. Його, всі його вислови і всі його заяви – це дуже різкі, дуже такі емоційні заяви. І е, дуже складно зрозуміти, що буде насправді, коли е, або навіть якщо його оберуть в президенти Сполучених Штатів. Тому е, складно зараз оцінювати роль цих заяв, але Європа, Європа е, реагує доволі швидко, і Європа одразу розуміє, що такий стан речей в Сполучених Штатах е, покладає саме на європейські країни дуже велику відповідальність і покладає ту відповідальність, що якщо Європа не включиться зараз в допомогу Україні і не включиться повністю, не включить свій оборонний комплекс, то у країн Європи можуть бути великі проблеми. Бо якщо не підтримати Україну зараз, то навіть складно буде розуміти всю серйозність наслідків. Тому спостерігаємо за тим, що відбувається у Сполучених Штатах, спостерігаємо за тим, що відбувається у лавах республіканської партії, бо, як ми бачимо, наприклад, Нікі Хейлі, вона навпаки виступила вчора і сказала, що не можна робити президентом Сполучених Штатів людину, яка преклоняється перед Путіним, тобто Трампа, який у присутності Путіна аж в нього ноги трясуться, і він прям не знає, як ще йому догодити. Тому спостерігаємо, це буде дуже цікава боротьба, і вона зараз у самому розпалі в Сполучених Штатах.
А чи дійсно США є лідером НАТО, чи внесок Штатів перебільшений?
Внесок Штатів ні в якому разі не може бути перебільшений, тому що саме Сполучені Штати є лідерами НАТО разом з Францією, Великобританією та іншими великими країнами. Але оскільки військовий потенціал Сполучених Штатів, він дорівнює, якщо не перебільшує весь військовий потенціал європейських країн, то дійсно внесок в обороноздатність Європи не може бути переоцінений. І економіка Сполучених Штатів дозволяє тягнути ці військові рейки. Економіка Сполучених Штатів дозволяє воювати довго. Тому без підтримки Сполучених Штатів НАТО буде складно. І європейські країни зараз вже шукають можливості створювати інші блоки, тому що ми бачимо, що діяльність дуже багатьох е, систем та організацій е, змінилась після початку повномасштабної війни в Україні, і е, багато з організацій показують свою повну бездіяльність і неможливість на щось впливати. І якщо говорити в контексті саме військової безпеки, то зараз в Європі працюють, і ми бачимо це, спостерігаємо за цим, працюють над створенням різних об'єднань, така як, от, наприклад, антидронова коаліція, де нещодавно приєднались Нідерланди і вже передають нам великі пакети допомоги військової. І прем'єр-міністр Нідерландів теж вже висказується про те, що потрібно бути активними, потрібно бути рішучими, бо на Європі зараз велика відповідальність. Тому ми бачимо, як країни Європи гуртуються навколо цієї проблеми, і це добре. Але, звичайно, Сполучені Штати – це дуже важлива країна в цьому напрямку, тому розраховуємо, що Трамп не стане президентом і що Сполучені Штати трошки оговтаються після цієї кризи.
Так, дійсно, ми останнім часом багато чуємо заяв від західних політиків про те, що дії мають бути більш рішучими, що допомоги для України недостатньо. Та чи дійсно Захід дозрів? І, можливо, ми можемо це побачити вже у якихось більш рішучих кроках, а не тільки заявах?
Ну, я б сказав, я б сказав, що коли Сполучені Штати почали буксувати і коли Сполучені Штати вже третій місяць не можуть проголосувати за пакет допомоги Україні, то дійсно ми можемо побачити в діях те, що і Німеччина, і Франція, і Великобританія, і інші країни Європи, вони дуже активно долучились до процесу і економічної підтримки України, і збройної підтримки України. Тому що вони розуміють, що оскільки Сполучені Штати були дуже сильним партнером для України, які забезпечували, які давали дуже багато підтримки. І тепер така ситуація, і треба це компенсувати. І ми бачимо, що і Німеччина, і Франція передають нам е, свої найкращі модернізовані ракети. Ми бачимо, що е, дуже велика кількість країн передає нам дрони. Ми бачимо, що е, дуже велика кількість країн е, допомагає Україні фінансово. І навіть не тільки Європу, можемо говорити і про Японію, е, яка нещодавно вчора підписала буквально пакет підтримки Україні. Тому так, країни включаються, і це видно.
Що ж, будемо сподіватися, що це відбуватиметься і надалі. Ми побачимо ще більше допомоги і підтримки. Борис Бондаренко, політолог, засновник громадської організації «Центр політичної культури», був у нас на зв'язку. Що ж, друзі, далі традиційно в нашому ефірі час новин, тож далі Інеса Зайцева.